Це Mercedes-Benz E триста п'ятдесят фор матік. Це представницький комфортний високотехнологічний седан. І зараз ви дізнаєтесь, які цікаві особливості має цей автомобіль. І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Мрія, з вами Тарас Пономаренко. Ну що ж, перейдемо до технічних характеристик цього красення. Під капотом цього красення знаходиться рядний двохлітровий чотирьохциліндровий двигун з турбонаддувом. Це бензиновий двигун. Цей двигун має потужність двісті п'ятдесят п'ять кінських сил і триста сімдесят ньютонів крутного моменту. Максимальна швидкість автомобіля складає двісті п'ятдесят кілометрів на годину обмеженої електронікою. Витрата пального шість з половиною літрів. Розгін до сотні складає всього-навсього шість цілих дві десятих секунди. Цей автомобіль має повний привід і має дев'ятиступінчату, е, автоматичну коробку дев'ять ді джі Tronic. Багато кому з вас, друзі, цікаво, яка ж ціна цього престижного люксового седана? А ціна цього конкретного Mercedes E триста п'ятдесят фор матік бензинового складає дев'яносто тисяч сорок два канадських долара плюс такса одинадцять відсотків. Цікавою особливостю дабл ю двісті чотирнадцять є нова решітка, яка складається з малесеньких зірочок Mercedes. Погляньте, абсолютно кожна оця малесенька річ – це малесенька зірочка Mercedes-Benz. До того ж, попереду ми бачимо велику емблему Mercedes-Benz. Е, ця емблема – це незвичайна емблема. Тут, е, всередині знаходиться спеціальний датчик. Цей датчик – це дистронік. Він, е, фіксує дистанцію автомобіля до вперед ідущого автомобіля. До того ж, е, зверху автомобіль має, е, дві камери для стереоефекту і для того, щоб автомобіль краще за допомогою ось цього дистроніка, великого радара, оцих маленьких радарів, вони є по периметру, от тут знаходиться один радар, ось радар, ось. Все це дуже сховано, все це дуже акуратно. Але автомобіль має неймовірні можливості по тому, щоб добре моніторити ситуацію на дорозі, яка відбувається кругом. Також, друзі, до особливостей, е, нового Мерседеса можна віднести нові диски, які з'явилися доступними для цієї машини. Раніше такі диски абсолютно не пропонувалися. Це конкретно ці диски, це диски A M G в стилі Night. Це особлива, а, комплектація саме цієї машини. Дисків є велика кількість. Проте саме ці диски, е, мають радіус ер двадцять один і скати двісті тридцять п'ять на сорок п'ять. Ще однією цікавою особливістю цього автомобіля є дві підводочки. Одна зверху і дві внизу. Як ви пам'ятаєте, в попередньої генерації, е, Е-класів було дві полоски, які вирізняли цей автомобіль і підкреслювали, що ви саме на Е-класі. Ці фари – це Mercedes Digital Link. В одній фо-, е, в одній лінзі знаходиться один і три мільйона мікрозеркал. Ці фари можуть абсолютно найефективніше в світі показувати, підсвічувати все, що можливо. Справедливості раді, треба сказати, це фари як опція. В базі йдуть Mercedes Multibeam. То також прекрасні фари, там вісімдесят чотири світлодіоди в одній фарі, але ці більш технологічні. Також можу звернути увагу на ще дві цікавих деталі. Одна цікава деталь – це те, що камера триста шістдесят, тобто це система камер, які дають автомобілю огляд триста шістдесят градусів. Їх є чотири. Одна попереду, одна в цьому зеркалі, одна позаду і одна в іншому зеркалі. Комп'ютер може поєднувати зображення всіх цих трьох ка-, всіх цих чотирьох камер, і ви можете бачити всю с-, все, що знаходиться зовні автомобіля. Це дуже зручна, класна опція. Багато їздив на таких автомобілях в попередній генерації. Але що цікавого, раніше камера знаходилася отут, до-, пони-, е, внизу. А зараз камеру розмістили збоку. Для чого це було зроблено? Для того, щоб коли ви дивитеся триста шістдесят, щоб ви бачили не тільки метр біля автомобіля, а щоб ви могли бачити навіть сусідні автомобілі, сусідні будівлі і абсолютно, е, більш широкий кут огляду, е, мали, коли вам хочеться побачити. Це безпека, це дуже цікава нова опція. Також цікавою новою опцією стало, е, рішення, коли у автомобіля дверні ручки сховані. Це дає кращу аеродинаміку, е, і до того ж не так шкодиться оця частинка. Пам'ятаєте, раніше ручка виступала, і кожного разу, коли ви брали, отут були такі малесенькі мікроцарапини. Тому люди дуже часто замовляли всередину таку цікаву бронеплівку прозору, для того, щоб автомобіль зберігся якнайдовше в своєму класному первинному вигляді. Зараз це не потрібно. От є сенсор, і коли ви підходите, черкаєте, е, е, то автомобіль, навіть що ви не черкаєте, ви тільки підходите з ключем, автомобіль вже зразу сам витягує вам оці ручки. І так, друзі, продовжуючи тему найт-пакета, зверніть увагу, найт – це тобто ніч, тобто чорний. Попереду чорний молдинг, колеса з чорною від-, е, чорним обрамленням, чорні зеркала, чорна рамочка дверей, а не хромована, як зазвичай в Мерседес, чорна ламелечка така знизу, і це додає автомобілю особливого шарма. До того ж, хоч це з-, не, зовні не дуже видно, автомобіль має злегка чорні тоновані, е, вікна позаду і трошечки попереду. Які ж цікаві особливості в новому Е-класу саме позаду.
В першу чергу це задні ліхтарі. Вони виконані в вигляді зірки Mercedes. Подвійна зірочка Mercedes. Одна тут, одна тут. Так компанія Daimler поставила вперше. Такої особливості не було до цього часу на жодній моделі Mercedes-Benz за все існування марки. І тепер вночі ніхто ніколи не спутає, на якому саме автомобілю ви їдете. Тому що ви їдете на новому Е-класі дві тисячі двадцять четвертого року. Також додавалася така от класна штука, яка поєднує повністю в одне ціле весь, е, ансамбль задньої оптики. Іншою крутою цікавинкою нового Е-класу можна назвати ось це рішення в бампері в оздобленні A M G. Звичайно, це не базове оздоблення, це оздоблення A M G плюс, е, Night, але виглядає дуже-дуже круто. Таких спортивних крутих чотири ребра. Е, класно виглядає хромована, е, хромована, хромований патрубок вихлопної системи. Він тут за-, захований. Чому Mercedes почав так робити? Тому що коли ви, тому що коли ви їдете на автомобілі, і завжди оця частинка, вона заляпується. Це по-перше. А по-друге, аеродинамічно і для того, щоб, е, було мінімум запаха, щоб дим, е, стелився понизу, наприклад, коли ви виїжджаєте з гаражу чи ще там з якоїсь такої ситуації, то найкраще, щоб дим був спрямований донизу. І тоді Mercedes вирішив, якого чорта, чому ми повинні, е, відка-, відмовитись від цього рішення. І зробили з однієї сторони для візуалізації, для того, що людям подобаються, е, патрубки вихлопної системи, зробили такі цікаві штучні патрубки вихлопної системи, а потік вихлопних газів направили донизу. І ви на виході отримали прикольну, е, штуку в тому плані, що коли ви виїжджаєте з гаража або стоїте на місці, дим, е, не с-, не йде не з цієї висоти, а мусить максимум вже піднятися знизу, а зни-, знизу йому піднятися важче. І автомобілем виходить набагато прикольніше користуватися. До того ж, автомобіль має, е, клас екологічності Євро шість, цей дим не буде таким смердючим і ядовим, але все одно він є, і дим є дим. Тому направлення його донизу, а тут зробити штучні, е, патрубки, особисто, е, я вітаю і вважаю, що це класне, круте рішення. І так, друзі, знаходжуся всередині нового Mercedes-Benz E триста п'ятдесят фор матік дві тисячі двадцять четвертого року. Перше, на хочу, на що хочу звернути увагу, це на те, як, е, який має запах автомобіль. Автомобіль, звичайно, має крутий класний запах нового автомобіля, а особливо саме тому, що це запах, е, нової мерседесовської шкіри. Конкретно цей автомобіль на натуральній шкірі.
І вона видає дуже класне таке, е, класне сочетання запахів, відчуттів, тактильності дорогого, розкішного автомобіля. І особливо, наприклад, в сидіннях, от я сів в сидіння, і що мені дуже подобається, це наповнювач. Дуже крутий, класний, якісний наповнювач, який дає автомобілю просто супер відчуття. І це неможливо ні з чим порівняти. Це треба просто приїжджати і пробувати, і відчувати. Центральний, центральна консоль цього автомобіля виконана з натурального дерева з відкритими порами. Отут це вже нова архітектура. Раніше було так у нас два екрани в W двісті тринадцять. Це W двісті тринадцять, це номенклатура кузова. Я вибачаюсь, дуже часто якихось речей не пояснюю. Якщо щось десь не зрозуміло, пишіть в коментарях, тому що я глибоко в темі, саме в мерседесовській темі, і тому певні речі просто говорю якимись абревіатурами. Якщо десь це незручно, то пишіть, я буду намагатись вирівнюватися і робити так, щоб було зрозуміло абсолютно всім. Кермо обшите шкірою напа. Тут ідуть об'ємні сенсорні кнопки. І саме рульове кермо також має датчики об'єму. Вони дозволяють автомобілю їхати, по суті, без вашої присутності, але він розуміє, що ви тут є, тому що ви досить покласти руку, і автомобіль знає, що ви тут. Ви включили е, на трасі автопілот, і автомобіль везе вас абсолютно спокійно. І головне, що ви не прибирали руки з керма, тому що відповідальність в першу чергу лежить на вас. Е, зверніть увагу, всередині тут у нас є два екрани. І отут ще є один екран. Цей екран – це проекційний дисплей. Е, оздоблення у нас іде з натурального дерева. Е, це чорний ясен з відкритими порами. Е, і тут ідуть малесенькі-малесенькі е, зірочки Mercedes. Е, і взагалі сама архітектура, бачите, вона така дуже гармонійна і дуже природна. Плавні лінії кругом. Тут ідуть підсвіточки, це воздуховоди такі довгі, дуже розкішні. Е, отут у нас ідуть система е, пам'яті в цьому автомобілі. Також це в цьому автомобілі є музика Бурмістер. Дуже класна архітектура нової, нової карти дверей. Нова карта дверей має таку ніби висячу в повітрі ручку, хоча насправді це візуальний обман. Там нормальне кріплення, дуже потужне, дуже міцне, але вигляд має просто фантастичний. Ще така цікава річ, цей автомобіль обладнаний е, Панорамно, панорамним дахом. Панорамний дах він є тут з двох секцій. Одна секція від'їжджає і є яким, таким ніби величезним-величезним люком. Також ви бачите, тут у нас таке безрамочне зеркало е, в цьому автомобілю. Система старт-стоп, система бездротової зарядки. Так сижу за кермом е, нового Мерседесу. Місця досить багато, навіть я б сказав би, дуже багато. Е, ще, з одної, ще одна цікава особливість автомобіля. Автомобіль оснащений сороковосьмивольтовою бортовою системою, і це додає продуктивності і швидкості, і сили роботі різним електричним приводам. От, наприклад, привода в сидіннях в порівнянні з попередніми моделями, з попередньою класифікацією, що S-клас, що E-клас, що C-клас, ці двигуни більш потужні, більш швидкі і більш приємно реагують на ваші дотики, і ви швидше настраюєте під себе сидіння. Бачите, руль тут є з електричним приводом, це, це опція. Може він бути з механічним, з механічною системою, тут скоба тоді буде просто віддергуватися і ви будете виставляти під себе. Але конкретно цей автомобіль багато оснащений і в ньому є пам'ять сидінь, пам'ять руля, пам'ять дзеркал. Дзеркала автоматично затемнюються. Тобто автомобіль зберіг в собі все те найкраще, що було в попередніх моделях, і до того ж додали ще дуже багато цікавих нових речей. Зверну увагу, що всередині тепер кармани дверей оббиті е, велюром. І це приємно, тому що коли ви туди щось кладете, воно просто не тарабанить. І так, друзі, знаходжуся позаду нового Mercedes-Benz E-Class. Справді, автомобіль став більший, дуже комфортно сидіти. Е, приємно зробили центральне сидіння. В попередньому E-класі по центру було не так зручно сидіти. Зараз зробили досить, досить, зруч, досить зручно. От я, наприклад, можу сісти по центру. А так я сиджу вище, але по центру повинна сидіти людина, яка має трошки менший зріст, ніж я, тому що я, наприклад, черкаю головою. Що стосується, що стосується матеріалів. У нас тут знаходиться такий підлокітник.
quatre-vingt-dix mille.
В цьому підлокітнику знаходяться два підстаканники.
La, la couleur manufacture à deux mille deux cents.
Місця досить, автомобіль дуже зручний, приємний наповнювач. А загалом про заднє сидіння можна сказати, що от колінам місця вистачає, навіть, навіть дуже багато. Можу сказати, що по об'єму цей автомобіль став дуже близький до Mercedes-Benz S-класу в короткому виконанні в кузові W двісті двадцять один. А конкретно ця машина по центру Має два воздуховоди, можливості керувати ними нема. Е, опційно можна замовити чотирьохзонний клімат-контроль. Конкретно в цій машині не замовили, більше автомобіль орієнтований саме на водія і переднього пасажира. І так, друзі, що стосується багажника. Багажник складає п'ятсот сорок літрів. Досить класний великий багажник. Ширина багажника метр сорок, довжина метр десять, висота нуль сорок вісім метра. Нормальний, достойний, великий багажник. До того ж, є можливість скласти задній ряд сидінь і покласти набагато більші речі. Це не часто потрібно, але коли потрібно, то дуже круто, що багажник тут трансформується. Цей розкішний автомобіль мені люб'язно для зйомок надав автосалон Mercedes-Benz Рівсюд на бульварі Ташеро. Дякую за чудову можливість. І так, друзі, якщо вам сподобався новий Mercedes-Benz E триста п'ятдесят фор матік дві тисячі двадцять четвертого року, сподобався вам колір, сподобалося це відео, то поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, підтримайте наші Збройні Сили. З вами був Тарас Пономаренко. До зустрічі в наступних відео.